Останнім часом мене щось кидає по таким низам, по таким станам. Роздратування, якась незрозуміла, якась невпевненість, щось, якась, сквозить якась претензія незрозуміло до кого, до чого, до себе. До себе, звичайно, все воно до себе по факту. Але чому так? Чому воно все так непевно? Чому цей ґрунт під ногами втрачається? Тому що немає відчуття цінності себе, віри в себе. Отакої залізобетонної. Навіть ще краще, тому що це конструкція. А будь-яка конструкція, вона не вічна. І як же ж прийти до цієї віри в себе? Можна побудувати конструкцію, так. Можна піти до мотиваційного коуча, який тебе накачає своєю мотивацією, своєю енергетикою, побудує конструкції, переконання, зарядить їх, впихне тобі в голову, і ти такий: вау, та я крутий, і полетів з легким кошельком додому. І воно десь через якийсь час розвіюється, ця примара, це накачування, ця енергетика, цей магнетизм тренера, він кудись розвіюється, тому що ця конструкція трималася на його енергетиці, а не на вашій власній. Він підживлював цю віру в себе, мою віру в себе. Можна самому себе переконати, приводити собі як така самомотивація через якісь конструкції. Будь-які. Але знову ж таки, конструкції, вони не вічні. Завжди ці конструкції можна вибити, і щось таке їх вибиває, або вони самі втрачають актуальність. І життя ж не стоїть на місці, змінюються умови, змінюються вимоги. І всі ці конструкції або ржавіють, або сиплються. Тому що ці конструкції по факту призвані до чого? Щоб закріпити віру в себе, щоб якимось чином створити замінник любові до себе.
Навіть близька людина може вас, ну, якби мотивувати, піднімати вашу самооцінку. Але як тільки ця увага зі сторони цієї близької людини слабшає, ну, просто, неважливо з якихось причин, просто <laughs> людина відволіклась від вас. Одразу відчувається цей градієнт зниження уваги і починаються претензії, тому що ця людина наповнювала вас самооцінкою, своєю любов'ю, а коли немає власного відчуття, власної самооцінки і любові власної до себе, то скільки не давай зовні, воно завжди буде мало. А тим більше, коли воно стає реально менше, то це взагалі паніка. Коротше, ходив тут довго, крутив, і слідство вийшло само на себе, що потрібно себе полюбити. Без цього ніякі мотивації, ніякі переконання, конструкції, накачування енергією, чогось там, воно все не тривке. Ну, а любов до себе це, ну, всі знають, що це таке. Це легко.